Всім привіт, це я містер Ставочник, і сьогодні я показую, купив я такий ножний насос, щоб в біоплато качати. Не знаю, мені поки що не дуже подобається, бо, ну, звісно, нормально. Отак закачуєш. Пішло. Набирає. Качає. І отак вистрілює водою. Ну, звісно, нормально, але мені ну, не подобається те, що мало. Мало, не так, як я лійкою такий. Шу! І нормально. Звісно, можна ще і фільтр. Зараз покажу. Зараз. Ого, як вода біжить, дивіться. З нього, блін. Ай, ну. Не покажу. Це його мінус, що в нього не було другого шлангу такого ж діаметру. То мені прийшлося так от заклеїти, а це було в мокру погоду. Воно намокло все. Погано склеїв термоклей, навіть термоклей погано справився. Ну, так я його по чуть-чуть качаю і все. Ще, напевно, я зроблю скімер. Ну, таке він буде, щоб скімер і трошки заливати біоплат. Але, напевно, все-таки ще буду лійкою, так буде краще, по-перше, біоплату заливатись. Звісно, витрати більше води, але як ніяк все одно буде мені краще. Так, ну ось так, коротше. Дістаю я його таким чином. Беру шланг. Отак. Хоба. Взяв. Качнувши останній раз.
Купляю його в ч- в червоному маркеті. Вчора в місті були. Купили. Вчора що літає. Ех. Частуха до, до цих пір цвіте ще. До речі, його можна як аератор. Напевно, коли будемо, якщо ми купимо е, коропа осінню, то будемо це. Напевно, ну, це ще, напевно, ну, відео, як я буду схеми робити для нашого ставка невеличкий. Ну і все. Ось так, коротше. Е, водопад я буду заливати так, як і було. Це точно. Там, напевно, біоплати трошечки буду заливати це. І звідки ці масляні розводи, я не розумію. З біоплати десь ідуть. Е, не знаю, звідки вони. Але так. Щось якась у нас біда з масляними розводами стала. Напевно, на камеру не видно. Отак. Отак видно. Ось. Ось. Ось масляні розводи. Напишіть, що це може бути. А можливо, це із-за фільтра, бо там вата стоїть. Бо вата, мені здається, не дуже екологічна, от тут дуже видно. Якщо придивитися. Добре, на цьому я буду закінчувати. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал. Всім па-па. Давно, до речі, відео не знімав. Тепер точно, всім па-па.